Запись не цей. Всім привіт, друзі! Сьогодні ви на каналі Каспер. Я Каспер. І в нас друга серія турнира драконів. І сьогодні у нас зустрічається Тройний удар і Злобний змійовик. Спочатку про Тройного удара. Тройний удар — це дракон ближнього бою. Раніше він зустрічався з Беззубиком, но Беззубик його виграв. В нього його головне оружие — це його хвіст. Він може розділятися на три частини і бити. Його хвіст обладає ядом. Перше жало нейтралізує, друге жало отравляє, а третє просто наносить урон. Ще в нього є пламя, но воно ближнє, теж ближнє. Воно не може летіти далі, ніж 10 метрів. Ще він це один дракон, який може робити різні фінти в повітрі. Він може робити сальто в повітрі, різні кувирки в повітрі, летіти спиною та ще багато різного. Це дуже ловкий та маневрений дракон. В нього дуже сложно попасти. Тепер про злобного змієвика. В нього є шипи. Ще в нього є плам'я, яке дальне, і воно може летіти далеко. В нього теж є хвост, і він дуже колючий. Він дуже бистрий, але він не може робити різні фінти в повітрі, як і злобний змієвик. Ці дракони вже дралися. Ну, з них ніхто не побідив. Вони вже зустрічалися, але тоді злобний змієвик був не один. А зараз він тільки один. Дракони зустрілися. Бій починається. Тройний удар зразу кидається на злобного змієвика в ближньому бою. Але злобний змієвик ухиляється від удару його хвоста. І злобний змієвик Запалює в нього своє пламя. І тройний удар теж відповідає йому пламенем. Потім змієвик кидає на нього свої шипи і питається теж дратися своїм хвостом. Тоді тройний удар теж достає свій хвост. І тепер вони деруться на хвостах. Хвост сильніший у тройного удара, тому що в нього є яд. І тройний удар б'є всіми трьома жалами по злобному змієвику. Но злобний змієвик ухиляється. Злобний змієвик б'є по тройному ударі теж своїм хвостом, і він попадає. Потім тройний удар пускає свої короткі залпи в ближньому бою. Но злобний змієвик ухиляється. Він пускає свій суперудар. І він збиває з ніг тройного удара. Але тройний удар ще встає. І він виконує свої трюки в повітрі, кувырки і уворачується від цих залпів злобних змієвиків і ударяє злобного змієвика своїм хвостом. І ви вирішуєте, хто з них виграє. Злобний змієвик чи тройний удар? Я вважаю, що виграв тройний удар.